Волинь накриють грози та сильні дощі. Як повідомили журналістам телеканалу «Конкурент ТВ», у Волинському гідрометцентрі на 14 липня оголошено штормове попередження. Перший рівень небезпечності – жовтий.
14 липня очікується проходження атмосферних фронтів з Середземного моря, і в зв'язку з чим буде погіршення погодних умов. Вночі 14-го очікується значний дощ і грози. Вдень помірний дощ і грози. Місцями порив вітру 15-20. Температура вночі цієї ночі буде 13-18 градусів тепла, а вдень 21-26.
У гідрометцентрі також додають, що наступні дні погода буде все ж покращуватися, проте подекуди таки дощитиме.
15 липня мінлива хмарність, без опадів, вітер західний 7-12, температура вночі 12-17, а вдень 25-30. 16 липня мінлива хмарність, без опадів, вітер південно-західний 7-12, температура вночі 13-18 тепла, вдень 26-31. 17 липня мінлива хмарність, невеликий короткочасний дощ, вночі температура 15-20, вдень 26-31.
А от 18 липня, як кажуть синоптики, буде хмарно з проясненнями. Вночі місцями пройде значний дощ. Вдень дощ з грозою. Температура вдень буде до 31 градусу тепла.